Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина.
Доброго ранку.
Вова Рабчун, Олександр Попов і наша Аня Кушнерук, наш постійний експерт, наша суботня зустріч нарешті наживо, так. Бо тема надзвичайно важлива.
Ну, є традиції, які не варто порушувати все ж таки. Зустріч з психоаналітиком, хоча б по суботах, так. Непогано. <laughs>
Ну що, тема важлива, підняла її, підняли її в соціальних мережах. І давайте от зроблю таку невеличку начітку. Мене звільнили з посади мами. Цього тижня ми натрапили, натрапили на цікавий допис із думками від маркетолога Олени Тараненко. Допис достатньо великий, але давайте послухаємо цитату.
Моїм дітям вісімнадцять і дев'ятнадцять. В муках помирає ідея про те, що я знаю, як їм краще. Вас звільняли колись з посади мами. Соня повернулась в Україну, багато наших знайомих запропонували їй хорошу роботу. Від усього відмовилась. Їй було принципово важливо знайти роботу самій. Тепер вона консультант в магазині великої мережі косметики та побутової хімії. Ця посада поцілила в моє его. Не для того були всі ці приватні школи, щоб працювати консультантом. Я в житті не могла б подумати, що таким шляхом вона відкриватиме себе і світ. Я не знаю, як їм краще. Вони знають, як їм краще.
Отже, є діти, є батьки. У батьків своє бачення світу, своє бачення майбутнього своїх дітей. У дітей пошуки себе і власне бажання. Як допомогти дітям досягти цього, знайти себе і не нав'язувати свої бажання? Зараз розберемось.
І тут ще питання, як допомогти дітям і допомогти собі, щоб себе не гризти і себе не картати, бо ти ж думаєш, я ж стільки зробив, а тут...
Так, і це було дуже щиро від Олени Тараненко, маркетолога, яка відверто відчуває, що її просто звільнили з посади батьків. І ти хочеш як краще, а дитина в якийсь момент обирає е, посаду консультанта в магазині.
Як їй краще?
Як їй краще? Як тут е, вижити?
От дивіться, пост прекрасний абсолютно. Я дочитала до кінця і всім раджу, тому що Олена там наприкінці, вона говорить про те, що мова тут не про професію, яку обирає для тебе зараз дитина, а про те захоплення мами, яке вона бачить своїй дитині, яка опановує будь-яку нову для себе діяльність. Все те, що ми вклали в наших дітей, це ніколи не буде марно. От як Саша сказав, да, що робити? Я стільки робив, і все в нікуди, все в туди. Все лишиться.
Угу.
Освічена дитина, люблена дитина, розвинена дитина – це назавжди. Але інтерпретуватися досвідом воно буде пізніше. Тобто те, що дитина, можливо, не готова прийняти як шлях, що пропонують їй батьки вісімнадцять, це не означає, що в тридцять вона не повернеться і не буде використовувати ті ресурси, що ми встигли свого часу в дитину помістити. Або ні.
Але далеко ж ходити.
І тут головне не сказати, я ж тобі казала в вісімнадцять.
Так, правда, да.
Отак не робіть.
У Рота заклеїть.
Далеко, далеко ходити не треба, є власний досвід.
Так.
Ваш син Іван закінчив перший курс.
Так.
Так, ви хотіли, щоб став медиком, але пішло інакше. Як сприйняли це?
Я дуже хотіла сина. Я і медиком, і не медиком, дай Боже, хай буде щасливий. Я дуже хотіла Івана. Це, до речі, перше, перший день його навчання у вузі. Він екстерном школу закінчив, він тут ще маленький, йому тут шістнадцять. Але він все одно вже студент. Бачите, які очі ще перелякані і красиві. Скажу вам, що я насправді була причарована, коли моя дев'ятирічна дитина читала Генрі Марша, нейрохірурга, згадки, спогади. І каже, я буду теж нейрохірургом. Він спілкується з моїми друзями-лікарями і вчиться тримати чашку з водою, щоб руки тренувати. Все, я щаслива, в мене дзен. Думаю, в мене син буде лікарем. І я кайфувала від того роки три. Ваня ходив, Богомольця навчався на медичній також практиці дитячій. А потім він сказав, ти знаєш, я не буду цим займатися. Я просто не хочу відчувати ту відповідальність. Можливо, я буду займатися чимось пов'язаним з медициною, юридичною справою, але, або щось інше, але я не буду медиком. І я з'їла, тому що я прекрасно усвідомлювала, якщо людина не хоче, то нічого не буде. І байдуже говорити про те, наскільки це крута спеціальність, наскільки, синочку, ти ж закінчив все, що можна було закінчити, ти ж прочитав все, що тільки діти і дорослі читають. Ні, він скаже, що я більше не хочу. Але я знаю, що в нього це назавжди є. Сьогодні він студент міжнародного права. Він блискучий студент, він крутий, він щасливий, він опановує те, що раніше він, можливо, для себе не складав як якісь там уявлення про майбутнє. Я їм пишаюсь.
Анечка, а, але у, у, у вас син вже вісімнадцятиріччя. Я почала, а, сімнадцятиріччя.
сімнадцять, сімнадцять, да.
Я починаю заїкатися, бо ми, <laughs> я плавно підходжу зі своїми дітьми до того віку, і зараз у нас велика така е, родинна аудиторія.
Ага.
Е, давайте з'ясуємо, з якого віку варто сприймати м, слова дитини абсолютно серйозно і давати їй такий повноцінний вибір, а не намагатися впливати на це.
Угу. Дивіться, вибір сприймати серйозно потрібно з того моменту, як він проголошений. Навіть коли дитині три і вона говорить, я буду там лікарем або я буду юристом, не потрібно казати, так, це неправильна спеціальність, будь кимось іншим. Дайте можливість дитині проговорити все, що вона знає про цю спеціальність. Дайте їй можливість прочитати про це більше, пограйте в ту гру. Тобто для батьків у будь-якому віці, коли дитина підходить до вибору своєї професії, своєї спеціальності, чим більше, вибачте мені це слово, ми встигнемо напхати, тим краще, тому що це можливість розвинути себе в різних аспектах. Коли діти вже наші дорослі, вони підходять до того, що потрібно обирати собі вуз, підготовчі курси, практика, не соромитися просити друзів, знайомих, щоб показали, як працює той чи інший фах, робити все, щоб дитина отримала більше досвіду. Не потрібно думати, що якщо дитина обирає професію, яка сьогодні вас жахає, ну, для когось із батьків, наприклад, артист театру чи, чи перепрошую, цирку, це щось страшне, да? Для когось лікар – це щось страшне. От вам видає дитина те, що ви ненавидите як вид діяльності. Кажіть, слухай, ну цікаво, я б ніколи для себе це не обрала. А чому? А коли? А кого ти побачила? А кого ти ще знаєш? А давай сходимо, давай подивимось.
Просто коли людина буде мати більше досвіду, ви побачите, чи це реально серйозний намір. Можливо, вона талановита в тому, і вам доведеться змиритися і любити.
Ну, а є ж часто ситуації, коли, м, наприклад, батьки хотіли стати, не знаю, артистами, але щось пішло, не- ну, не те, що не так, ну, в якийсь момент вони там зачепилися і пішли працювати кудись в іншу професію.
Мгм. Так. Так.
Хірург, в офіс, неважливо. І тут народжується у них дитинка, і вони такі, ну, з тобою ми зараз якраз театральний гурток, співальний гурток, танцювальний гурток, і намагаються максимально реалізувати свої мрії в дитині, а потім дитина каже, та я не хочу.
Угу.
От що робити батькам в цей момент? Як їм оце все
Свої амбіції, як їх поховати і охолонути, опанувати, по-різному можна це назвати.
біці опанувати?
Все жорстоко те, що я кажу, насправді, і про батьків, і про дітей, але дивіться, реально є різниця. Це роблю я або роблять інші люди за мене. Це називається насолода за рахунок іншого. Да? Тобто мої діти мають втілити моє життя. Батьків себе тут можна заспокоїти лише тим, що був період в моєму житті, де всі ті театральні гуртки, про які Саша тільки що казав, вони всі відбулись. Тобто я кайфував від того, що я тато або мама дитини, що отримала добру, гарну, артистичну, акторську, творчу професію, давайте так назвемо. А чи він буде надалі тим займатися, чи вона буде тим займатися, то вже не мені вирішувати і навіть не йому іноді вирішувати, тому що будуть ще обставини життя. Тобто заспокоїти себе, коли ти втілюєш через дитину свої мрії, можна тільки тим, що був період життя, в який ми насолоджувалися опануванням цієї, наприклад, творчої професії або будь-якої іншої. Я кайфувала, коли Ваню з Богомольця забирала між роботами. Для мене це було просто щастя. Я своє отримала, вірите? Угу.
Так, легко повірити. Та, але ж ну, є батьки, які для себе обирають присвятити усе своє життя дитині.
Так.
І далі вже кажуть, ну, дійсно, віддав тобі кращі роки свого життя, або працював на двох роботах, щоб репетиторів тобі оплатити, або на тебе була вся надія.
Угу. Так.
Що таким батькам скажуть?
Ой, так насправді буває, але дивіться, оце, ця відповідальність, де я на дитину перекладаю все, що можна, за те, що я подарувала, присвятила і обрала таким чином своє життя жити, це дуже-дуже жорстоко насправді. Я маю реальний приклад, це моя близька подруга, її донька балерина. І вона з маленького, уявляєте, життя мами балерини, де можна їздити, все, що можна заробити, все, що можна, всі конкурси, розтяжки, лікарі і так далі. Це дуже-дуже важка праця. Якогось моменту Мія просто сказала, я більше не можу, я більше не хочу, в мене болять ноги. Я хочу тими ногами сходити під венець, я хочу тими ногами подорожувати, я хочу тими ногами робити щось інше. І Юля змирилась з тим, тому що вона поважає і любить свою дитину. Це дуже велика шана. Якщо я багато вкладаю сил, енергії і вимагаю достойної віддачі, це говорить про те, що я використовую цю людину, навіть якщо вона моя дитина. Це дуже боляче, це дуже важко, потрібен час змиритися, тому що коли ми весь час і енергію вкладаємо в одну людину, чи то чоловік, чи то дружина, чи то дитина, ми будемо безжальні, вимагаючи назад якісь результати. От цього допускати в собі не можна ніколи, тому що ми перетворюємося із мам, що надихають, на мам татусів, які просто, ну, відривають голову за те, що дитина не робить те, чого ви від неї очікували. Ми маємо визнавати дитину як особистість. Вона насправді розвивається І може змінюватися її уявлення про те, якою професією займатися надалі. Давайте пробувати самі уникати такої категоричності у відповідях. Тому що коли дитина в три роки, наприклад, або в шістнадцять, добре, каже, що я буду, ну, не знаю, буду пекти булочки, не потрібно розповідати плюси і мінуси цієї професії, соромлячи дитину або вихваляючи дитину. Дайте їй пограти в це, побудьте з нею. Сьогодні є таке явище, що називається мультифункціональність. Більшість наших дітей і більшість із нас, сучасних людей, мультифункціональні. Ми можемо все. І в цирку працювати, і булочки пекти, і, і, і не працювати ми теж можемо. Дати собі можливість витримувати, що дитина має страшенну тривогу від того, що їй потрібно обрати лише одну професію із тих ста, двохсот, які насправді в світі існують. Жаліти її.
Але зараз насправді є багато таких профільних моментів, подкастів, які допомагають дітям більше занурюватися в, про- в, в професії, і ними потрібно користуватися.
Правда. Правда.
Але є і інша е, така сторона, я її просто помічала серед своїх знайомих, і це дуже болюча тема. Коли батьки дійсно дають освіту, дають гарні школи, дають репетир, репетиторів для, до навчання, а дитина доростає, закінчує школу і каже, я втомився, я хочу пожити рік для себе, я не знаю, ким я буду.
Так. Угу. Так, так, так.
І ти розумієш, що це вже дитина, якій сімнадцять років, і треба далі вчитися, треба мати вже якусь відповідальність, друже, ну, тобто ми дорослішаємо, а дитина не хоче брати на себе цю відповідальність.
Угу.
Що тут робити? Казати, вісімнадцять років я тебе вижену з дому? Чи казати, тоді йди працюй? Ну, тобто, як діяти? Бо багатьох, багатьох батьків просто розпач настає в момент, коли їхня дитина стає якоюсь бездіяльною і не робить жодного вибору в житті.
І це дуже лякає насправді, тому що, от дивіться, якщо ми активні батьки, і ми дитину активно навчали, давали ці можливості, інвестували сили, гроші, енергію, будь-що, давайте негативну сторону теж побачимо.
Так.
Тому що ми такі класні, ми все зробили, розвили своїх дітей, але в три роки дитина вже читає, пише, вишиває хрестиком, да, і там, не знаю, може фарбувати якісь своди в церкві одночасно. Тому давайте визнаємо, якщо людина перевантажена, якщо людина весь час йде в олімпійському русі, вона обов'язково дасть регресію. Не буває ситуації, де дитина планомірно або доросла людина, вона планомірно десять років може рухати в одному темпі і мати ту саму енергію. Ми всі маємо бути готові, що як тільки перед дитиною стане дуже велика відповідальність вибору фаху, не хочу вступати, або не хочу йти в магістратуру. Я, ну я ж, я ж мокра, коли про це думаю, да? Тому що це мій варіант, можливо, теж. Да? І багато чого іншого. Люди добрі, подумайте просто, що коли так багато напруги, все одно людина її скине. Навіть якщо дитина видає таке, що я тепер беру собі такий сабатікал, не буду працювати цілий рік, а ви просто будете мені там щось сплачувати мені мої витрати, тому що я не хочу побути з собою. Хочеться прибити ту дитину. Але uh-huh. давайте, дайте їй про це поговорити. Дайте їй про те висловити всі свої почуття. Сказати, не можу тобі цього дозволити. Я тебе розумію, так, я, я думаю, що я теж би цього хотіла, але я не дозволю, я не маю цієї влади, є обов'язання, є твоя обіцянка для мене. Я тебе буду підтримувати, щоб тобі було легше, але зняти з тебе цю відповідальність я не можу. Я піду жити окремо, я кину там дім, я взагалі до вас не повернуся. Ну, в сенсі, я не можу без тебе, я тебе люблю, не треба мене кидати. Ну, не хочеш вчитися в вузі, життя покаже, як воно буде, але з тобою відносини все одно збережемо. Будьте трошки хитріші, тому що життя довше, ніж у цієї штуки.
Мені здається, це той, той, такий же самий випадок, треба зрозуміти, що ну, ми ж втомлюємось від роботи.
Так, так.
І коли ми перевантажуємось, ми теж кажемо, ну все, нам потрібна відпустка, треба кудись виїхати, подихати.
Так.
І, а з дитиною ми просто не помічаємо, що ми її запхали в п'ятдесят сім гуртків на тиждень, і вона просто, <laughs> ну, звичайно, в вісімнадцять вона скаже, мама, все, я тепер доросла, до побачення.
Да. І тут і паузу треба робити. І знаєте що, Саш, от е, тут така штука важлива. Іноді, коли ми кажемо, все, я більше не можу, я все кидаю, я не хочу, не потрібно все сприймати критично серйозно. Чи у вас не буває такого, що ви по двадцять разів на день розлучаєтесь?
Та буває, ну.
Чи ви двадцять разів на день ви все кидаєте, ви йдете геть, і вас досить вже. Дитина так само, коли є велика напруга від того, що от-от потрібно приймати рішення, або йти в новий колектив, а вона не хоче їх більше. п'ятдесят сім гуртків дали вже своє, да? Ну, достатньо людей навколо. Вона просто більше не хоче. Вона хоче нити, вона хоче кричати, вона хоче вередувати. Ну хай вона покричить, ну хай вона пониє. Не потрібно робити висновки і вестися на дитячі емоції. Наші дитячі емоції, вони теж є. Ми ж не кожного разу фактично розлучаємось, коли ми там дулі один одному крутимо. Так само і з дітьми.
Це правда. Аню, дякуємо вам дуже. Треба, щоб дорослі пам'ятали, у них з'являються на світ особистості.
Дякую.
І треба, щоб ці особистості теж пам'ятали. Вони особистості, вони мають розвиватися далі.
Правда.
Дякуємо дуже.
Дякую, Любонька.
Психоаналітик Анна Кушнерук з нами була.
Дякую.
Дякую.